З яких ви країли. Цей корабель ваше тіло, цей барабан ваше серце. А ваш Бог. Це слава Риму! Приготуйся до удару! Довго ти був рабом? П'ять років. Як звати тебе Бенгур? На основі величного сюжету. Мою родину дуже шанувала в Єрусалимі. З прибуттям. Прошу, скажи мені, хто тут вороги Риму? Я не назву тобі імен, доки нас не зрадив. <світ> Мій же брат. Мерсала, <світ> ми не робили злого! Рим вимагає крові. Розіпніть їх! <світ> Ні! Цього року цей світ належить Риму. Їхні закони. Їхня сила. Я не дам месаля уникнути покарання. Наші мати і сестра вмерли швидко. Барто! Барто! Я помщуся за смерть моїх рідних. Є один спосіб. Від парамелу вічерс та методи має вічерс. На арені законів немає. Перегони — кривава гра. Програєш. Загинеш. Якщо твій брат гордість Риму, здолай його і здолаєш імперію. Цим стоїть, ти помсту і здійсниш. маєш голос, люди підуть за тобою. Я б пішла. Швидше, швидше, давай. Краще б ти не з'являвся. Краще б ти мене вбив. Я вб'ю. Брат! Проти брата, раба, проти імперії. Пам'ятай, до перемоги перший, Смерті останні. Давай! Розважаємось, братику! Стань і висять! Негайно, стань! 8 вересня, у кіно